Скільки голів? Одна. Як одна? А ви думали, скільки? Одна голова курям насміх. А де ще дві? Такий вродився.
Про що це вони?
Уже й дракони порядні перевелися.
А, то це про дракона! Про речення з пропущеними членами, які можна відновити з контексту, ти дізнаєшся на цьому уроці. Повне речення містить усі необхідні для розуміння його змісту члени речення. Наприклад, міфи і легенди про величезних зміїв є практично в усіх народів. Або дракони підкорили світ книжок. Натомість у неповному реченні пропущено один або кілька необхідних членів, які можна відновити з контексту. Наприклад, і кінематограф, і комп'ютерні ігри. Куди їдете? У Люботин. А, битися з драконом. У діалозі друге речення неповне, оскільки в ньому пропущено присудок «їду». Цей присудок легко встановити завдяки контексту, першому реченню. Без нього друге речення неповне, зрозуміти неможливо. Визнач неповні речення. Віднови пропущені члени речення.
Пригнався днями до мене побережник і знаєте, яку новину приніс? Каже, бачив дракона. Та йдіть. Каже, біля Бистриці. Справжнього дракона? Ну та справжнього, з крилами. Все як має бути. Вогонь видихає. Здоровий, каже, як гора.
Перевір. Неповні речення з пропущеними підметами, присудками і додатками. І знаєте, яку новину побережник приніс? Побережник каже, побережник бачив дракона. Побережник каже, він бачив дракона біля Бистриці. Він бачив справжнього дракона? Ну та він бачив справжнього дракона. Він бачив дракона з крилами. Все як має бути. Він вогонь видихає. Він здоровий, каже побережник, як гора. Зверни увагу. Один головний член в односкладному реченні не означає, що речення неповне. У таких реченнях другий головний член не передбачений його структурою.
Ніхто ще про мене не знає. Дізнаються. А як станеться теє, не матимеш уже спокою. Приїдуть і покличуть тебе на герць. Мусиш згинути.
Односкладне речення є неповним тоді, коли у ньому пропущений головний член або потрібний другорядний член речення. Так у безособовому реченні «жодного лицаря поруч» пропущено головний член у формі присудка немає.
Зверни увагу. Речення з пропущеним підметом чи присудком є двоскладним, а не односкладним. У скелі живе змій. Він – змій. Сім год живе гадиною, другі сім год – полозом, а треті сім год живе змієм із крилами. Двоскладним неповним є речення «на небі сонце». Про пропущений присудок «є», світить. Свідчить наявність у реченні обставини «на небі», яка саме від нього, присудка, залежить. Зверни увагу. З-поміж речень «дракони величезні змії», «дракони понад хмарами» неповним є друге. У ньому пропущено присудок «є», летять, про що свідчить наявність обставини місця понад хмарами, яка може залежати тільки від присудка. А в першому реченні пропущено не присудок, а лише дієслово зв'язку «є», тому це речення вважаємо повним. Поміркуй, які з наведених речень неповні. Місце для дракона Юрія Винничука – розповідь про травоїдного дракона Грицька. Не жорстокий хижак, а мрійник і романтик у жорстокі часи. Меч у руках лицаря. Меч – зброя лицарська. Перевір. Якщо в реченні є обставина, то має бути й присудок, від якого вона залежить. Коли? У жорстокі часи. Де? У руках лицаря. Залежить від пропущеного, уявного присудка. Живе, виблискує. Отже, це неповні речення. Речення з пропущеним дієсловом зв'язкою є – повні. Неповним реченням дуже часто є друга частина складного речення. Наприклад, у західній міфології дракони уособлюють зло, а у східній – мудрість. У таких випадках слова пропускають, щоб уникнути повтору. Найчастіше неповні речення вживають у розмовному та художньому стилях. Віддав? Віддав. Прочитала? Прочитала. І що? Одні залюблені в старі листи, ті в музику, а ті в руді томища. Запам'ятай, повне речення містить усі необхідні для розуміння його змісту члени речення. Натомість у неповному пропущено один або кілька необхідних членів, які можна відновити з контексту. Неповними можуть бути як двоскладні, так і односкладні речення. Неповним реченням часто є друга частина складного речення. Найчастіше неповні речення вживають у розмовному та художньому стилях. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом.